І всім хай, братва, на Джек. Сьогодні будемо грати таку гру, як «Намалюйте Brainrot». О, ось так от, наприклад, Фріго Камело зараз намалюємо. Ладно, е, вибачте, на відео буде недовго, десь десять хвилин, тому що через е, півгодини, через тридцять хвилин просто вимкнуть світло. Мені треба успіти, тому що в мене закінчується мобільний інтернет. А с- поки що на Wi-Fi я можу сидіти. Ладно, давайте вже ми вже з вами будемо починати малювати. До речі, вибачте, що я обіцяв, що у понеділок, тобто сьогодні, я записується відео в понеділок, е, в понеділок буде відео, ну воно не вийшло, тому що, ну, типу, світла немає, я не, вс- я не встигаю просто записувати. Зараз оце якось наче спію, напевно, записати. Ладно, е, обов'язково підпишіться на канал, ставте вподобайку, е, приємного перегляду, а ми з вами вже будемо починати. Коротше, зирте, тут є все таке, це, по-моєму, моє, якщо я не ошибаюсь, я не помню, я щось ніфіга. Е, дивіться, тут потрібно малювати, оцінювати брейнроти. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Хочете пограти в цю гру, вона називається е, «Намалюйте брейнрота». Ось так. Або по-англійському я напишу е, цей. Тиць, тиць, тиць. Так, я чомусь ні за кого не голосую. Так. Я хотів відео записати з Ванем Садовим, але в мене не вийшло, тому що в мене е, вчора вимкнули світло. А, ні, мене приїхали робити ремонт, і я не встиг, я просто завершив його. Е, так, головне, що в мене відео не виключилось. Це саме головне. Е, я думаю, ми за десять хвилин встигнемо записати щось. Ой, ладно, ми не голосуємо просто. Вибачте, там одне було, я трошки замалюю. Мрій, мрій, а потім мрій, мрій, а потім дом, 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 давай мрій, мрій. Так. Тут, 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 тут. Вообще-то я даже нічого не малював, щоб <laughs> цей. Так, ладно. Тут у нас ось таке, тут всякі виграші, тут є все, хто виграв, всякі тут. Е, ось. Ой-ой-ой-ой. Тут, тут, тут. Йола, типу. До речі, дуже вам дякую. Ви мої любимчики, дев'яносто підписників. Ой, вісімдесят дев'ять, вибачайте. Ну, один підписник це не так уж і багато. Вже ви мені набрали так багато. Муа, я вам просто дуже дякую. Ви мої солоденькі. Ладно, все. Намалюємо Гролбо фрутодріло. Е, так, говорю, я малювати не вмію. Погодіть, давайте зараз, щоб, можливо, за нас проголосують. Е, гло, отак напишемо. Гльо, гльор. Я напишу, карава там стоїть, зараз побачите. Коротше, напишемо так, глорбо. І так напишемо про... Го... О...
Ай, не бачу там. Зараза, не вміщається. Коротше, отак от. Е, хоча ні. Оце давайте уберемо зараз. Глорбо фруттодріло. Глорбо. Давайте отак от напишемо десять із десяти. І отак от зараз напишемо тут Пі... Д. А отут ви вже самі доповните. Під. Пишись обов'язково. М-м-м, нажимайте. Пум. Дякую, що ви нажали. Плюс підписочка. Я просто обожнюю підписки. Так, ой, вибачте, мікрофон трошки впав, надіюсь, ви мене... А ну зараз подождіть. Зараз, можливо, будуть якісь звуки, я його переміщаю. Не зважайте, не зважайте, не зважайте. Так, як. Я вже в цю гру, гру гуляв. Бачите, в мене там тисячу цих монеток. Я вже гуляв багато рамок, дивіться, які в мене рамки є. Якщо ви вже розбираєтесь по цій грі, в мене є... У, блін, я хочу такос! Six seven! Коштує six seven, шістдесят сім тисяч шістсот сімдесят шість. Оцей в мене є. Блін, я хочу такоса купити. Блін, такі класні добавили, поки я не грав. Блін, six seven, six... Блін, six seven коштує... Рамка six seven коштує six seven, е, шістдесят сім ти, е, шістдесят, скільки там, подождіть, шістдесят сім тисяч шістсот сімдесят шість, six seven, Вакуба, стоп, подарки. А це за Roblox, у мене зараз тільки один Roblox. Так. Ще п'ятдесят секунд, і в нас уже буде, блін, блін, у нас десь залишається п'ятдесят хвилин. Е, так. Тут, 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 тут. Ой, я сказав п'ятдесят п'ять. Вибачте. Не п'ятдесят п'ять, а п'ять хвилин. Вибачте, якщо ви там щось бачили, я просто з телефона знімав, хто не знав. Так. Тоц, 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 тоц. У мене мікрофон поняв, що таке підходить такий. Скільки коштує ваш лук, як оцей? Я забувся. Ніколас Карма, типа такий. Ну він працює для таких відео. Надіюсь, тут зараз е, лишні звуки не чуєте, мене трошки тут там прибирають. Тут, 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 тут. Так, п'ять секунд, п'ять секунд. Напевно, це відео вийде в середу. Тобто це в нас буде двадцять четверте, це понеділок, двадцять п'яте вівторок, двадцять шосте число. Ось, Глорбо! десять із десяти, там не видно. Ось, дивіться, яка в мене рамка. О, за мене проголосували імбулька. Так, до речі, вже дуже скоро Миколай.
М-м, оце похоже більше на Глорбо Фрутодріло. Але просто, а чому написати просто Глорбо? <laughs> Ну, технологія ж, технологія. Ні, не хочу. Не хочу голосувати, бо це може виграти. Оце може виграти. Ну це, ха, голосуй за це. А, це виграло. Пліз, моє, моє. Моє, Глорбо. Ну, оце ж красивіше, ніж пустий листок. Ну, хоча б хоч, ну, на тіпи такі є Глорбо такі. За мене я може виграю на першому місці. Дивіться. А, блін, я не хочу тут голосувати. Я не хочу голосувати тут. Так? Так. М-м. Тут, тут. Глорбо Фрутодріло! Е, е, Глорбо десять із десяти. Моє, пліз. А чого то виграло? Я на другому місці, як так? Все, я не приспів. Так, дивіться, в нашу за сьома хвилина відео. О, ні! Ми тільки одну катку зіграли, ще дві. Блін, а світло вимкнено дуже скоро. Я зараз уйшов з комнати, де в мене годинник, я тепер не знаю. Ладно, вибачте, все, дивіться, не дивіться, трішки, наверное, замажу. сімнадцять тридцять вісім у мене на годинах, а в шість вимикають світло, тобто в вісімнадцять нуль. Так. Джирафа Селестре! Погодіть, він не рідкий, щоб його малювати. Здесь тільки що нічого, ми тут залишається цей. А, г- погодіть, вибрати жирафа Селестре, це у нас, походу. Усю, він почти, наверное, самий найкращий. М, Не знаю, що написати. Гі, гі, отак от. Ой, боже. І давайте все-таки намалюємо, попробуємо. Правда, я малювати не вмію, говорю вам зразу. Давайте кавуна якусь намалюємо отак. Кавун. Кавун. Так. Тепер так, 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 так. Ми робимо отак. Ми робимо якось так, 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 так. Коротше, просто натикаємо зараз, пацани. Дівчата, хто мене дивиться там, я не знаю. Так, дивимося, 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 тикаємо, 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 тик, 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 тик. Так. Пропустити. Вибачте, що російська мова. Е, десь. Е, гло... Все, це жирафа Селестри ідеальний, скажіть. Так, давайте якось. Коротше, все одно. Так, так, так. Ой, який зелений! Ладно, все одно, надіюсь, я виграю. Так, давайте зараз якось отак. Ну що, ми виграли, ми виграли. Хе-хе, це так прископно. А що білий? Сірий? Я... Все, це жирафа. Погоді, зараз напишемо, давайте отак. Візьмемо такий і напишемо. Якщо тут буде видно, блін, так написав чуть Ж. Ладно. Джира.
Тут, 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 тут. Ладно, ще, ще хвилину. Давайте поки що проходимо цей паркурчик. О, Мадунг Дунки балерина Капучино! Ви що вместе? Чего? Тун-тун-тун Сагурик! Ти, оказується, тут! Ти не уйшов з ігри! Ти, оказується... Я думав, ти ушов з Роблокса. Ти, оказується, в цій ігрі. Я думав, ти ушов з Роблокса за авторські права. Ну ти ще залишився в деяких режимах. Тун-тун, якщо ви сумуєте за Тун-тун-тун Сагуром Стіле Брейнроті, з вас вподобайка. Вам жалко оцього. Дивіться, він сумує. Він сумує. Він уже хоч, він хоче повернутися в Steal a Brainrot, але він не може. Його удалили. Що таке написав хтось? Так. Так, так. Вже десять хвилин до відео. Ну, в принципі, ще можемо трошки пограти. Тому що світло. О, дивіться, я жорстко денсю там. Тут, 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 тут. Ой. Блін, я гарно. Ну це, це гра, це взагалі гарно. Я на моє не виграє. Тут така красота, моя точно не виграє. Так. Моя жирафа, джир, джирафа. Жирафа, please, please. Ну не, не нас пустили ж так же голосувати. О, чотири людини за мене. Молодці, от молодці, розумію. Гірафа Келестри, це хоч похоже, а не просто сердечки якісь ще й негарно намальовані. Ч- Да, хуй це. Так, раунд четвертий. Мій Глорбо Фрутолі, ну це ж гарніше у мене. А це не мій, йомаю. Похоже просто. А ні, я, я не такий, звісно, але це не похоже. Це не мій Глорбо. Е, в сенсі? А чого? Ви розумієте, оцей на першому, то якийсь за нього даже ніхто не голосував. Боже, що мене тільки один раз показали? Так. Що я десять жорстко, блін? Давайте останній раз малюємо і прийдеться закінчувати відео, бо світло вимикають, часто йде. Тут, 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 тут. Дивіться, як жорстко денсять. Мочу мене. Так. Ой-ой-ой, що за жорсткий данс? Тут, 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 тут. Чисто я на обнові в Steal a Brainrot. Так. На, так, йолага, палага. Давайте радужним отак от. Отак от, короче. Все, отак от. Е. Все, ми все намалювали. Auf Wiedersehen. Ладно, так не працює. Так. А, е, так. Тут, алло. Е, ой, який я льо, Юшкін, Матрьошкін, так. Це ми витираємо, це ми витираємо. Короче, піпі ківі. Піпі ківі.
Давайте так. Ківі. Або давайте напишемо так. Отак от. П. І. Т. То, типа, як я, як я, як я пишу? П, І, Д, П, І. <laughs> Типа я в першому класі. П, Д, П, Ш, І, Ш, Дж, Е, К. Перше напишу отак. Р, Б. Дійсно мене підпишуться, і я виграю в цій катки. Типа, погтіть. Ось, це я на, на весілля Брейнроті, да? Це не це я казав. Ось, я коли мені пішов Драгон Каньйоні. Ту-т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 у. Я коли його пропустив. Правда, я дівчинкою не стаюсь, не становлюсь, коли йде е, Драгон Каньйоні, пропускаю. Правда, зі мною ще такого не було, бо мені не йшов Драгон Каньйоні. Так. Так. Хто знає, мене був... Ну да, в мене відео було не тебе, в мене був спехі чотиліці. Я вам не розказував, але я в мене на нього заскамив. Боже, ну як я такий тупой? Як я повівся? Тоц, ту, доц, тоц, тоц. А раз це проголосуємо, напевно, буде відео закінчувати, бо світло вже через п'ять хвилин вирублять у мене. Тут, ту, ду, дуц, тому що вони раніше вимикають, як завжди. А взагалі ще десять хвилин. Ну, не десять, п'ятнадцять. Так, друзі, вибачте, ось це. Ну, блін, я не проголосував, йолага, ти палага. Це не моє? Ні, це не моє. Ні, це є таке. Усі мені типи просто подобаються. Вони такі, о, ми побачили е, школа, яка горить. Але таке не надо. Треба вчитися все-таки. Друзі, що ви в школі учитеся? Тут, ту, ду, дуц, тут, тут, ту, ду, дуц, ту, ду, дуц. Ну як? А, а ви замітили? Мого не було. Ви замітили? Чи було?
Ладно, вибачте, на чому ми будемо закінчувати відео. Е, можливо, буде друга частина. Е, кому сподобалось, будь ласка, е, поставте вподобайку, підпишіться. І всім покедова! Муа! До речі, це відео, скоріше всього, буде все-таки в понеділок. Муа! Тобто сьогодні. Мені щось захотілось помонтувати. Або в середу все-таки. Я не знаю, як у мене вийде. Муа! Скоріше всього. Коротше, я не знаю, друзі. Пока! Підписатися обов'язково. Муа!